Усім привіт! Сьогодні 13 березня 2023 року. Ми з вами знаходимося на Житомирщині. Житомирська траса М-06, Київ-Чоп. Сьогодні будемо дивитись, як мостобудівельники з групи компанії RDS капітально ремонтують міст через річку Дубовець, який постраждав від дій російських загарбників на початку 2022 року. До речі, сюди дістатися я зміг лише завдяки вам, оскільки зараз бензин я купую виключно на ваші пожертви, за що вам велике дякую. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин.Інфо. Ми знаходимося, Житомирська траса, міст через річку Дубовець. Про цей міст я вам розповідав на початку березня у новині на своєму сайті Авдокушин.Інфо, а новину, у свою чергу, я підготував на основі інформації офіційної, яку розповсюдила служба автомобільних доріг у Житомирській області, яка тут є замовником робіт з відбудови мосту. Ви, певно, пам'ятаєте, я вам деякий час тому розповідав, що мені було небажано їздити до Житомирської області, знімати тут об'єкти. Але після того, як з'явилася вже офіційна інформація, мені нарешті погодили цю зйомку. Одразу я сюди приїхав, щоб показати вам, що тут відбувається зараз, і будемо намагатися трошки реконструювати, що тут могло трапитися, що призвело до руйнувань цього об'єкту часткових. Цей міст знаходиться на 91-му кілометрі Житомирської траси, неподалік від села Царівка. І коли інформація про цей ремонт з'явилася на сторінці служби автомобільних доріг, то хтось у коментарях дуже влучно запитав, яким чином цей міст міг постраждати, якщо він розташований, ну, принаймні на 30-кілометровій відстані від тієї межі, куди дійшли російські загарбники і де відбувалися активні бойові дії. Але коли я вже дістався сюди, роздивився навколо, поспілкувався з хлопцями з групи компанії RDS, то можу зробити висновок, що, ймовірно, тут відбувся якийсь точковий бій з застосуванням російської авіації, тому що біля мосту є дві величезні вирви від авіабомб. Такі вирви ми вже бачили, коли я у минулому квітні їздив і показував вам руйнування інфраструктури цивільної. Також на самому мості є сліди і Коли хлопці сюди зайшли, вони були такі більш наочними, що там якась техніка була спалена. Через це міст зазнав таких дуже суттєвих руйнувань. Хоча, здається, отак ми зараз дивимося, що він майже цілий, але тут хлопці працюють вже з кінця жовтня минулого року. І зараз я вам докладно розкажу, що вони вже зробили, а зроблено тут дуже багато. А втім, давайте я вам спочатку розкажу про цей міст, опишу його докладно, і після цього ми підемо дивитись, що вже зроблено, і буду вам розповідати, що тут, які були руйнування. Отже, це міст, який знаходиться, як я вже сказав, над річкою Дубовець. Оце ви її бачите зараз, вона така невеличка. І, до речі, я тут багато раніше ще за мирних часів їздив. Коли їдеш цим мостом, то тут дуже-дуже навколо красиві краєвиди, такі мальовничі, тобто річка дуже красивенька. Отам у нас знаходиться Житомир, а у протилежному боці знаходиться Київ. Також ви бачите, що під мостом є розворотна петля. Сам міст спочатку був побудований у 1976 році, тобто він на рік мене молодший. Але його до Євро 2012 у 2011-2012 роках ремонтували, і тому ми бачимо, що він такий пофарбований, охайненький, гарненький, хоча сліди деяких пошкоджень на ньому ми навіть зараз бачимо. Міст має протяжність 48 метрів, складається з двох окремих прогонових будов, тобто два проїзди, правий та лівий. Зараз робота йде на правому проїзді. І оскільки траса у нас починається у Києві і прямує туди, то правий проїзд відповідно з того боку, а зараз ми дивимося на лівий. Прогонова будова тут складається з морально застарілих на сьогоднішній день пустотних мостових плит, але таке ми досить часто зустрічаємо на мостах, які будувалися у 70-х, на початку 80-х років. Опори собою являють по два рядки забивних стійок паль. Зверху вони увінчені монолитними ригелями. І що цікаво, якщо дивитися поперек мосту, то на кожний проїзд тут по три окремих опори. Три опори один проїзд та три опори інший проїзд. Що цікаве, коли вирішувалося, що робити з цим мостом, то тут ретельно його обстежили фахівці з Держдор НДІ і прийшли до висновку, що самі опори майже не постраждали. Тобто є дрібні пошкодження, але опори не втратили своєї несучої здібності, тому вони будуть лише трошечки косметично відреставровані. А от прогонова будова постраждала дуже і дуже сильно. Зараз ми знаходимося під другим прогоном, тобто, знов-таки, дивлячись з Києва у бік Житомира, оце перший прогін, над нами другий прогін і далі третій, четвертий. І от цей другий прогін правого проїзду довелося розібрати повністю. На першому прогоні на своїх місцях залишили лише кілька плит, а решту було знято для того, щоб їх обстежити. І за висновками, знов-таки, ДерждорНДІ, з 25 плит залишили 6 старих, а 19 плит довелося виготовити заново. І я вам зазначив, що ці плити вони вже морально устаріли, не було арматури, не було ще чогось для того, щоб їх виготовляти. Тому ДерждорНДІ розробляв окремий проект для виготовлення цих плит, і їх на спецзамовлення виготовили десь у Коростені. Там є якийсь завод, який виготовляє мостові залізобетонні конструкції. Тобто така, здається, проста задача виявилася досить непростою. Ну і оскільки під час ремонту у 2012 році міст був пофарбований, то ми одразу помічаємо, які плити тут мінялися на нові, а які, за рішенням проєктувальників, повернулися у конструкцію. Оці фарбовані плити – це старі плити, а не фарбовані, відповідно, нові. Але перед тим, як завершити цей ремонт, все тут буде так само пофарбовано та захищено. Далі давайте подивимось на лівий проїзд. Бачимо, тут одна плита зруйнована вщент і просто висить на своїй арматурі. Наступна плита також фактично зруйнована. І забігаючи наперед, я скажу, що ДерждорНДІ обстежив і цю частину споруди і виявив, що тут підлягають заміні усі плити, тому що, як бачимо, вони всі пошкоджені вибухом. І зараз ми дивимося на плити першого прогону лівого проїзду. Так само бачимо, що у місцях, де вони спираються на опори, вони всі пошкоджені. Тому тут два прогони будуть мінятися повністю, перший та другий. І ще одну цікаву технічну подробицю розповіли мені хлопці з RDS. Як з'ясувалося, тут усі плити спираються на гумові опорні частини, такі самі, як я вам показував багато разів, під балки залізобетонні у балкових мостах. І що тут цікавого в цьому, це те, що Раніше такі частини не використовувалися або обмежено використовувалися, і частіше ми зустрічали, що ці плити вони просто вкладалися на якісь гумові подкладочки, ледь не з транспортерної стрічки. Але тут вже повноцінні гумові опорні частини, причому на кожну плиту йде їх по 4, дві тут і дві на іншій опорі. Зараз я вам їх покажу, як вони виглядають, такі товстенькі. Ось, власне, тут вони складовані, це частина з тих старих 100 гочів, які були замінені. І я вам також розповідав, що вони лише зовні виглядають як суцільно гумові, і там йдуть всередині металеві плити, які переміжаються з шарами гуми. Але тут такі вони маленькі за геометричними розмірами. Тут бачимо, як він з чого складається. Оце вже метал. Це старі гочі, вони розлізлися, причому навряд чи від вибуху, можливо, були не дуже якісними. Так, 20 на 25 і навіть не 5 см, а 6 см і 2 мм завтовшки. І отут ми ще бачимо залишки тимчасової опори червоного кольору з знайомим маркуванням 112-го мостобудівельного загону. Я запитав у хлопців, де це використовувалося і коли, бо в мене таке було припущення, що, можливо, оскільки тут цей міст не перекривався повністю для руху, а він був у аварійному стані, то для того, щоб він не обвалився під машинами, могли підпирати тимчасово такими опорами. Але мені сказали, що це було не так, що ці опори це 112-й надав у якості допомоги своїм колегам. І, як бачимо, така взаємодопомога у мостовій галузі, вона присутня, і це дуже добре, як на мене. Отут бачимо старі пошкоджені балки. Ну, можливо, навіть якби не сталося цього вибуху, вони вже в такому стані, незважаючи на ремонт 12-го року, що їх треба було все одно незабаром міняти. Зараз такі конструкції вже не використовуються, але те, що старе ще якось експлуатується, то його підновляють. І от, власне, ми підійшли до вирви, про яку я вам згадував. Оце озеро – це вирва від авіабомби, такі ми вже бачили з вами. І тут діаметр десь метрів 8. Ну, я не знаю. Ви знаєте, що я не спец у авіабомбах, але з досвіду своїх оглядів минулого квітня я можу Припустити, що це, можливо, ФАБ 250 приблизно таку вирву залишав. Це одна вирва, і інша вирва була тут, але її вже засипали, коли робили тут технологічну відсипку. Оце її залишки. Тобто, ймовірно, намагалися якусь колону техніки або окрему групу техніки на мосту розбомбити, але отут потрапила бомба і вона пошкодила оці два прогони. І на сам міст теж щось прилітало, але це, здається, була не авіабомба, тому що мені так уявляється, що якби туди потрапила авіабомба, то його би просто рознесло вщент, але щось там зірвалося, бо там мені хлопці розповіли, зараз я вам покажу це місце, але ми вже цього не побачимо, там були сліди, що явно там щось вибухнуло, горіло, щось таке. І поки я ще не піднявся на міст, давайте звернемо увагу на оці бетоновані відкоси та конуси. Бачимо, вони всі в тріщинах. Я не знаю, чи спричинив їх вибух, або це їх просто погано забетонували. Але хлопці їх трошки розібрали там зверху з цього боку і за моєю спиною, для того, щоб бетонувати відкрилки. І будуть розбирати цей бетон далі. Цей міст, він не мав спеціалізованих очисних споруд, а за новими стандартами, згідно нових проєктів, тут на кожному конусі буде по одній великій бочці зеленій виробництва компанії «Водоленд Україна». Це сепаратори легких нафтопродуктів або просто лоси, локально очисні споруди. І ще хлопці мені сказали, що оскільки тут дорога першої категорії, то потребується якась додаткова очистка, тому, я так зрозумів, що з кожного боку ще буде по одній якійсь горизонтальній бочці, яка буде цю очистку забезпечувати. Але що це буде за обладнання, як воно буде тут розміщене та як воно буде працювати, я вам поки що не можу сказати, тому що це все ще сюди не приїхало. Але якщо вам сподобався цей міст, цей огляд, і ви хочете подивитися, що тут буде відбуватися далі, то можете мені писати, допомагати на бензин. Я буду сюди приїжджати, якщо буде дозвіл, знімати, як триває ремонт. Особливо мені цікаво буде подивитися, як будуть розбирати лівий проїзд і монтувати нові плити. Також буду намагатися узнати, що тут будуть за локально очисні споруди. І зараз я стою під краєм мосту, і з такого ракурсу ми дуже добре бачимо контури оцієї другої вирви, які були не дуже зрозумілими, коли ми дивилися з того боку. І хлопці сказали, що глибина її була десь близько 3 метрів. Ми з вами бачили, які вирви роблять фаби. ФАБ – це фугасна авіабомба, тобто вона, коли падає, спочатку занурюється трошки в землю, і потім, коли вибухає, то вибухова хвиля, вона йде отаким конусом усі боки. І якщо простежимо напрямок вибухової хвилі, бачимо, що вона вдарила просто у ці плити і підірвала їх з своїх опор.
І нарешті ми підіймаємось на міст, дорогою бачимо великі купи якихось закладних деталей приготовлені. Тут навіть я не все знаю, для чого воно потрібно. Оце, здається, для відбійника. Десь ще потрібно щось бути для опор освітлення, а оце навіщо, навіть важко уявити. Зараз ми дивимося уздовж моста у бік Житомира, і підходи тут не перероблялися, тому що, як я сказав, частково тут балки залишалися на своїх місцях, тобто міст не підіймався. Якщо порівняти з деякими мостами, які я вам показував у попередніх оглядах. Але тут, як бачимо, свіже забетонована монолитна перехідна плита. Я вже згадував, що бетонувалися відкрилки. Оце фундамент під відбійник, а отам відкрилок ззовні. Також розбиралася шафна стінка і вже встановили деформаційний шов виробництва компанії Maurer Україна. Вони виробляються у Дніпрі, я вам розказував. І оце перед нами великий тепляк. Хлопці все приготували для прийняття бетону на монолітну розподільчу плиту. Сьогодні мали привезти бетон, але був поганий прогноз погоди, тому перенесли, не знаю, мабуть, на завтра. Але все вже готово, каркас є, зараз підемо подивимось, як це виглядає. Ми з вами якось останнім часом полюбляємо по тепляках ходити. Отакий він величезний. Ми бачимо, що там підганяють закладні, здається, під відбійник. Тут ще цікаве, бачите, нові плити, вони з деякою відстанню одна від одної вкладені, і коли буде монолітитися це все, то оцей бетон він буде заливатися і між плитами теж залишиться. Це все за проектом так зроблено. Також бачимо встановлені металеві маяки, щоб тягнути. Отут ми дійшли до межі двох прогонів. Між ними гідроізоляція. А плита, як ви вже здогадалися, буде суцільною на весь 48-метровий міст. Я запитався у хлопців, де будуть використовувати великі сріблясті закладні. Вони мені показали, що отут вони навіть вже встановлені і готові до бетонування. І вони тут потрібні для того, щоб втримувати асфальт, щоб він не сповзав з мосту від температури, від навантаження. Тобто фактично ці закладні Виконують роль карнізного блоку. Але що ще цікаве, що зазвичай ми на мостах, на шляхопроводах бачили, що з одного боку робиться технічний борт, бетонується він, приподнятий, він втримує асфальт, а з іншого боку тротуарний блок, який теж втримує за рахунок бордюрного камню асфальт. Але мені сказали, що тут навіть не буде виокремленого тротуарного блоку, тобто вся поверхня мосту буде бетонуватися і асфальтуватися суцільно рівно. І проїзну частину від тротуарної буде відокремлювати лише відбійник. Ну, таке, власне, ми з вами вже бачили на кількох мостах, але я не знаю, останнім часом я помічаю, що таке все частіше починають застосовувати рішення, але з чим це пов'язано, не можу вам прокоментувати. І тепер давайте подивимось на лівий проїзд. Бачимо, що тут покриття дороги та мосту було ЩМА, щебенево-мастиковий асфальт. Але тут є дві великі латки з нового асфальтобетону. Це вже потім, коли завершилися тут на околицях бойові дії, переасфальтували, тому що рух мостом не перекривали. Але хлопці кажуть з RDS, що тут були такі явні сліди, що тут якась техніка була знищена. Тут дуже багато пошкоджень на відбійнику, на перильній огорожі. Там десь якісь елементи вертикальні, вони взагалі вирвані. На оцих товстелезних трубах, стійках багато розірваного та пробоїн. Так, що ми тут ще бачимо? Ну, тут взагалі все зруйновано, оце не демонтували, а отак мені сказали, воно і було понівечено. І тут на ЩМА бачимо вже знайомі нам сліди від вибуху, тобто уламки вдаряли сюди. Так, зараз ми, власне, дійшли до того проламу, який ми бачили знизу. Тобто зараз ми стоїмо, і ця балка, вона висить незрозуміло на чому. А тут бачимо вже оті самі сріблясті закладні. І тут я уважніше роздивляюся ці пролами у трубах і бачимо, що труба, вона товстелезна, вона пристосована для того, щоб витримувати удар, але є вхідний отвір і є навіть вихідний отвір. Це одне місце, тут таке саме інше місце. Тобто настільки сильний удар цього уламку був, що воно просто прошило її наскрізь. Ну і взагалі от міст виглядає наче майже ціле, але ми бачили знизу, що всі балки у цих двох прогонах в нього пошкоджені, їх будуть міняти через це. Стосовно правого проїзду, хлопці сказали, що там навпроти того отвіру, що ми бачили на лівому проїзді, так само кілька балок просто висіли на арматурі, тобто були наскрізні отвори, можна було побачити землю під мостом.
Зараз ми з вами вийшли на ту частину мосту, яка вже готується до нанесення гідроізоляції. І тут я вам теж дещо цікаве покажу. Дивіться, оце у нас фрагмент старої монолітної розподільчої плити, яку проєктувальники вирішили залишити тут. Тут, нагадую, нічого під нами не мінялося. Там, де мінялися балки, там у нас бетонується суцільна плита, вона перев'язується арматурою зі старою частиною та забетоновується. Отут частину розібрали та перебетонували заново з закладними та з перев'язуванням старого та нового каркасу. Ну, чому так робилося, я можу лише припустити, що я вже сказав, що ця плита і взагалі ця конструкція, вона була обстежена. І тут, очевидно, плита бетонувалася у 2012 році вже по більш-менш новим стандартам. Тобто тут нормальна арматура і вирішили, що не треба її перебетоновувати наново. Але перебетонували місце стику. Тут кажуть хлопці, що була тріщина якась, ну, мабуть, від вибуху. Тому перебетонували оце. Там далі ще фрагмент плити. І далі вже встановлений новий шов Маурер деформаційний, він теж забетонований. Також бачимо, що тут приготували для бетонування оцієї частини тротуарної, але я вам зі слов хлопців сказав, що тут буде бетонуватися все в один рівень з проїзною частиною. Ну, так цікаво. Тут запроєктували все. Ну і тут так само, як і перед першим прогоном, бачимо вже забетонована монолітна перехідна плита. Є новий фундамент під відбійник. Також мінялася шафна стінка для того, щоб забетонувати новий деформаційний шов. Тут ще один фундамент під відбійник. І поки що не встигли забетонувати новий відкрилок. Тут я ще угледів одну дрібничку. Якщо ми з вами уважно подивимось на цей деформаційний шов, то побачимо, що хлопці не дуже точно мені сказали, і тут буде бетонуватися все не в один рівень, а є невеличке пониження. Це, очевидно, для того, щоб краще відводити воду з мосту. Але тут виникає тоді питання, як цю воду будуть до колектора якогось спрямовувати, якщо буде така суцільна розухилка на бік. Ну, я можу лише припустити, що до цих металевих закладних, що будуть з краю мосту, буде приварюватися якийсь, можливо, відкритого типу водозбірний лоток, який потім буде до лосів вести воду. Ну, якщо ми з вами тут будемо ще на цьому мості, то я сподіваюся, що ми побачимо, як це все проєктувальники спроєктували. І давайте ще з такого ракурсу оглянемо дві вирви від російських авіабомб. Оця, ймовірно, спричинила максимальні руйнування на мості, а ота трохи додала вибухової хвилі.
І зараз я дивлюся на край обрубаний старої плити і бачимо, що арматура тут, хоча і не така потужна, як у сучасних каркасах використовується, але все ж таки цілком сучасна. Тобто її можна перев'язати з новим каркасом та добетонувати без проблем. Давайте порівняємо, як виглядає нова арматура. Напевно, вас цікавлять строки завершення робіт, але наразі замовник їх не називає. Втім, відомо, що щойно буде відкрито рух правим проїздом, як до роботи візьмуть лівий. Схоже, збирається дощ, тому що ми бачимо, що хлопці одразу накрили ті непофарбовані закладні, які ми бачили. Ось, власне, і все, що я вам можу сьогодні показати на цьому об'єкті. Тому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. І таким чином допомагають мені трошки подорожувати Україною. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці і підписуватись на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!